Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Але перед тим, як розпочати сьогодні навчання, давайте поснідаємо. Що я буду? Я буду каву. Ось беру каву. Так, нерозчинну. Ось вона, нерозчинна кава. Так, я вже її запарила. Ось в турці. Так, беру склянку, наливаю. Так, кави, я думаю, досить. Так. Але так, я полюбляю каву або з молоком, або з морозивом. Що краще мені взяти? Молоко? Чи може сьогодні взяти якесь морозиво на вибір? Я, мабуть, морозиво з'їм трошечки пізніше, а зараз я налью молока до кави. Наливаємо молочка. Так, перемішуємо. І ось кава готова. Так, тепер я ще полюбляю шматочок хліба взяти. Можна шматочок хліба біленького взяти, або сіренького, або булочку. А ще мені дуже подобається хліб з маслом. Ось я беру масличко, відкриваю його. Так, подивимося, що воно свіженьке у нас масло. Так, масло свіженьке. Я відрізаю шматочок масла і на хліб. Візьму чорний хліб. Ось масло з хлібом. Так. Я розумію, що в кабінеті хімії не можна їсти, але я дуже обережна. І так, ось шматок хліба. Так, кава. Ось оце мій сніданок. Зараз я поснідаю і почнемо навчання. Але перед тим, як почнемо, я хочу вас запитати, які дисперсні системи я використала в своєму сніданку. А для того, щоб відповісти на це питання, нам треба знати, що таке дисперсні системи.